Перериваємося до наступного нашого спікера, доєдную його до ефіру. Он же Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрію, вітаємо вас сьогодні. Слава Україні! І з Різдвом.
Добрий день, дякую за запрошення.
Додамо трошки інформацію. Отже, в Україні продовжують застосовуватися графіки відключення світла для населення. Як повідомили в Укренерго, вони діятимуть сьогодні до двадцять першої нуль нуль для побутових споживачів. В енергосистемі все ще зберігається певний дефіцит.
Ну і ми розуміємо, у зв'язку із чим напередодні у ранок Різдва росіяни масово атакували енергооб'єкти України. Сили протиповітряної оборони збили п'ятдесят дев'ять ракет і п'ятдесят чотири дрони. Однак було сильно пошкоджене, зокрема, обладнання теплоелектростанції ДТЕК і лінії електромереж. Тож Укренерго вимушено запровадили заходи обмеження електропостачання. Пане Юрію, ну, власне, з огляду на, на ваш професіоналізм, на ваш досвід того, як ми боремося протягом вже майже трьох років із ударами Російської Федерації по нашій енергетиці, можете припустити, наскільки довго цей дефіцит буде залишатися безвідносно до кліматичної ситуації, бо ми знаємо, що це також вносить свій великий внесок.
Ну, тут не можна безвідносно. Є якби фактори, які впливають на цей дефіцит і які його формують. Тобто навіть в умовах ракетних обстрілів, так, які от і в листопаді були, і протягом грудня, також вони просто посилюють цей дефіцит. Навіть якби їх не було, так, скажімо так, обмеження споживачів все одно були би присутні. В якій мірі це вже включаються додаткові ці фактори, наприклад, погодні фактори. Ну, вони номер один фактор, так, скажімо так, з тих, ну, з тих таких звичайних факторів. І навіть зараз дефіцит залишається, тобто він стабільно у нас є, скажімо так, за умов теплої погоди, за умов там комфортної температури, десь на рівні тисячу-тисячу п'ятсот мегаватт. За умови погіршення погодних умов, тобто там похолодання, цей дефіцит зростає і, наприклад, якщо це буде температура десь мінус десять вночі, наприклад, мінус п'ять в день, така звичайна зимова погода, так, то цей дефіцит буде наближатися десь, ну, вдвічі більше, він зростає десь до трьох тисяч мегаватт. Все, що більше, тобто, наприклад, вихід в ремонт блоків АЕС, ТЕС, наприклад, як зараз, так, теплових електростанцій, ТЕЦ відремонтованих, це все відразу буде збільшувати цей дефіцит в сторону чотирьох тисяч мегаватт і більше навіть. Тобто все буде залежати вже від того, повторюся, які будуть погодні умови і, і що буде в нас в наявності, тобто які блоки будуть працювати. І навіть зараз та ситуація, яку ми бачимо, що були нанесені ракетні удари, в основному постраждала Дніпропетровська область, Дніпро, місто, от, скажімо так, центрально, центрально-східний регіон, і, і там, скажімо так, більше обмежень електроенергії. Інші всі регіони, вони менше постраждали, але це, знову ж таки, заслуга, я би так сказав, і теплої погоди, знову ж таки, тому що ми бачимо теплу м'яку зиму, фактично весь грудень, можна вже так буде, я думаю, сказати, там декілька днів якби прогноз погоди, я не думаю, що критично різко поміняється, і плюс якби ранішне, скажімо так, ранішне скорочення роботи промисловості. Тобто зазвичай десь за тиждень часу до тридцять першого грудня, до Нового року, вже завершували всі різні робочі процеси, я би так сказав, тобто виконувались контракти, і практично до двадцятого січня вже наставав період низького споживання електроенергії промисловістю. У нас він настав раніше, тобто фактично десь з середини грудня цей процес уже, скажімо так, був констатований, тобто споживання зменшилось промисловості, і це розвантажило енергосистему, дозволяє, скажімо так, мінімізувати обмеження електропостачання для населення у випадку, власне, умовно скажімо, пониження температури в першу чергу, або, наприклад, виходу в ремонт, ну, чи пост, постракетних обстрілів, ремонт е, об'єктів теплової генерації. Тобто або АЕС, атомні електростанції, так вони залишаються в робочому режимі. Ну, дай Бог, будемо сподіватися, що не буде у них критичних різних ситуацій, тому що вони також відбуваються, і ми це бачили і влітку, наприклад, і осінню також було, але навіть якщо вони будуть, то нехай це будуть якби короткострокові такі періоди, от пониження потужності, наприклад, які ми бачимо контрольовані, тобто коли наносились ракетні удари, так, по підстанціям, то понижувала фактично Укренерго і Енергоатом, так, таке, ну, це спільне рішення енергосистеми, якщо можна так сказати, понизити потужність блоків, а потім їх поступово виводити в робочий режим, і це займає значний період часу. Тобто фактично півтора тижня, я би так сказав, це коли такий максимальний період. І протягом цього часу існують, діють обмеження електропостачання, тобто графіки. І знову ж таки все буде впиратись в погоду. Якщо погода буде більш холоднішою, тобто морозною, там сніги, то це, звичайно, буде.
Ви можете дні назвати, пане Юрію, я перепрошую, якщо буде в нас там, сподіваємося, вище нуля температура, нам потрібен тиждень, півтора тижні, два тижні для того, аби позбутися тих обмежень, того дефіциту, який зараз є за наслідками минулого обстрілу.
Ну, стосовно е, Дніпропетровської області, от Полтавського регіону, то я думаю, що там обмеження будуть тривати ще, думаю, протягом тижня, тому що, ну, там в основному підстанції також, які знаходяться на самих теплових електростанціях, завдавалися удари. Тому я думаю, що цей час якби піде на те, щоб вирішити ці питання. Ну, це в кращому випадку. Плюс, повторюся, що промисловість зараз фактично, ну, скоротила своє споживання, якби і сезонно, так, і плюс якби ще додатково. І тому це буде дозволяти ті обсяги електроенергії перерозподіляти для населення. Тобто навіть якщо і будуть в інших регіонах, от в проблемних, там, наприклад, таких, тут та ж Одеська область, там Київський центральний регіон, так, ну, Харківський регіон також, то все одно там будуть менше обмеження електроенергії, тому що промисловість не буде задіяна значною мірою в роботі через, скажімо так, період святкувань.
Угу. Ну, хочемо ще до однієї теми трошечки, до ймовірних санкцій, які Байден може накласти знову ж таки на Ерефію. Отже, президент США Джо Байден планує запровадити масштабні санкції проти енергетичного сектору Росії у останні свої тижні на посаді. Як пише The Washington Post, нові заходи можуть стати прощальним ударом в економічній війні Байдена проти Путіна. Давайте почуємо, що це може бути дійсно, які обмеження можуть бути запроваджені.
За словами кількох людей,
Марго, сорян.
Ти тупанув.
знайомих з цим питанням, санкції будуть спрямовані на тіньовий флот міжнародних
Може, можеш далі почитати. Поставиш питання.
Да, я знаю.
суден, що перевозить російську нафту до незахідних країн, а також на деяких російських експортерів нафти, які досі не були під санкціями. Серед можливих варіантів – відкликання ліцензії, що дозволяє банкам обробляти російські енергетичні транзакції, кажуть ці люди.
Ну і санкції будуть спрямовані на тіньовий флот міжнародних суден, які транспортують російську нафту в обхід західних обмежень, а також на експортні компанії, які досі уникали цих санкцій. Пане Юрію, можете більш такою людською мовою, простим нам, українцям, глядачам, розповісти, яким чином можуть повпливати ці санкції на Ерефію, яким чином можуть допомогти, знову ж таки, послабити Ерефію?
Ну, я думаю, що це радше ми бачимо продовження протягом трьох років, які були різні періоди, скажімо так, знаєте, це пошуки інструментів, які можуть відносно без суттєвого погіршення відносин з Росією, так, це треба розуміти, тобто США, наприклад, з боку США, з боку європейських країн, Великобританії, Канади, ну, тобто, так, скажімо так, Великої Сімки, як її часто називають, то безболісно такого, безконфліктного способу натиснути на міжнародний ринок торгівлі нафтою, тому що він, він приватний, він належить великим гравцям, які мають танкери, які от, власне, формують, допомогли Росії сформувати тіньовий флот, перепродавали, які допомагають страхувати далі ці всі поставки нафти. Тобто все це присутнє далі на ринку. Тобто певними інструментами, звичайно, створення тиску ми побачили, тобто і гранична ціна шістдесят доларів, так, яка, на жаль, не діяла фактично, як ми бачили, і спроби, скажімо так, вплинути на країни, які брали участь в таких схемах, ну, посередницьких, та ж Туреччина, там Сінгапур, наприклад, там Малайзія, Об'єднані Арабські Емірати, там Саудівська Аравія також. Всі ці країни вони брали в цьому участь. Індія, безумовно, так, який. Але це, знаєте, більш було, скажімо, таким, ну, я би все-таки назвав популістичними санкціями, тому що реальної свої цілі вони не досягнули, тому, можливо, зараз ну, побачимо, яке буде рішення. Тут мені важко прогнозувати, чи воно буде ухвалене в тому вигляді, от якому ми з вами обговорюємо, щоб це були дійсно санкції, які будуть стосуватись, власне, так званого тіньового флоту. Ну, бо як можна оштрафувати те, що не фіксується, знаєте, розумієте, те, те, чого не існує, <laughs> я би так сказав. Тому от ця проблема буде номер один. І її можна вирішувати виключно за рахунок, скажімо так, певних, ну, штрафних санкцій. Тобто я от недаремно це кажу, тобто певних які можуть стосуватися компаній з боку і США, наприклад, і їхніх партнерів, європейських країн. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що ми таке побачимо. Можливо, будуть якісь окремі випадки, окремі історії, е, таких, скажімо так, показових штрафів, показових припинень, але в цілому масштаб, ну, поставок нафти, я думаю, не думаю, він, що, я не думаю, що він суттєво зміниться. Головна проблема, яка з двадцять другого року стоїть, що цей обсяг нафти, який постачає Росія на, на, ну, на світовий ринок, його нема чим замінити. Тобто всі ці історії про Саудівську Аравію, яка може наростити видобуток нафти, ну, як єдина альтернатива, воно все якби розвіялося як міф протягом трьох років. Ну, бо це нереалістично, це не за рік робиться і не за два. Це плани на десять, на двадцять років вперед, на тридцять. І тому зараз поки що такого, ну, альтернативи немає. Тому не хочеться казати таке слово, що це імітація, ці санкції, так? Не хочеться так. Але з іншої сторони, ефективності від них, ну, на жаль, поки що якби ми не бачили суттєвої.
Маємо, що маємо, як казав один з президентів України, пане Юрію.
Так.
Дякуємо вам за те, що а, своєю фаховою аналітикою звернули увагу на такі важливі питання. Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, з нами спілкувався, був на